Сьогодні відбулося одне з таких, от, власне, атак ворожих терористичних з застосуванням літаків міг тридцять один К Саваслейки. Одразу три борти було зразу на зльоті спочатку. Була тривога оголошена в чотирнадцятій годині дев'ять хвилин. Ну і пройшло трошки більше десяти хвилин і вже прильоти по району Старокостянтинова. Ми навмисно не говоримо, що де і як. Ось, але ну, маємо поінформувати, що були, так? Тому що, ну, для ворога інформацію не потрібно от, зливати, так би мовити. Ось маємо такі е, сьогодні часті тривоги, пов'язані із міг тридцять один. Є одне збиття кінжалу е, в Київській області. Одна ракета аеробалістична Х сорок сім «Кинджал» точно збита. Ось, ну, поки що так, дивимося, що буде далі, чи буде ворог застосовувати сьогодні шахеди, чи зробить якусь паузу у цьому, але сьогодні міги таки серйозно потурбували.